Усім привіт, усім гарного часу доби. Ви на каналі Katy From Ukraine і час починати нову серію серіалу «Життя». Так, сьогодні у нас п'ятниця, я зраночку встала, побігала вже. Поки бігала, взяла пакет з собою, назбирала дітям шелковиці, малини і вишні назбирала на варення. Ще піду разочок чи може два. Там дві такі вишні великі, здоровенські, такі красивезні взагалі. І вже пристиглі. Так що класно жити у приватному секторі. <laughs> А зараз у мене така фігня, що е, дуже розрісся цей виноград. І ось я вам показувала, що треба мені ось це все пообрізувати, бо дуже вони тянуть соки. Вже є ось виноград, зараз я вам покажу. Бачите, ось це вже є виноград, і щоб воно пішло усе у ягідки, треба ось це все обрізати. Зараз будемо веселитись. Я таку фіфульку зробила на голові. Черешня наша вже все виглядає як гівно. <laughs> Ніяк, просто як гілки і все стоїть. Щось тут три листа лишилось. А малинка вже пішла наша, але щось теж її щось тут оце біле. Я не знаю, що це за фігня взагалі. Ось це біле. Може, треба поливати прямо на листя, щоб це все змити. І взагалі у цьому році дуже багато якоїсь фігні, яка прямо е, б'є це все і... Е, дуже. Я ось персик вже два рази я обробляла і обрізувала вітки, е, гілки ці, що з цим е, зеленою фігнею, але е, все одно молоде листя, бачите, ось ці молоді гілки, вони всі все одно ось цьому всьому зеленому гівні. Знов треба обрізувати. Ось я бачу знову, знову. Не знаю, як від цього позбавитися. Не було у нас у тому році взагалі такого. Так що так, зараз будемо працювати.
Так, все обрізала я виноград, ось так залишила те, що мені потрібно. Ось там, може, трошки ще, але нехай лишається, бо боюся, як, як і черешня, щоб ось, якщо дуже листя обріжеш, що буде поганий. Коротше, лишила я трошки листя. Ось це ось так. Ось тут хтось грається. Хтось тут грається. Ральфі. Хто тут грається? Хто грається? Переробила я собі манікюрчик. Ось так. А! Боляче! Ось так зробила серденьки. Вже два відвалилося, будемо ліпити на місце. Ось ці, пам'ятаєте, з Аврори, що я вам показувала за двадцять дев'ять гривнів. Офігенськи просто. Воно так все легенько робиться. Але щось, може, я не ці місця вибрала, бо я колись ліпила, і в мене він тримався цілий місяць, потім ледве спилила його. Це серденько. Ось ці вже два відвалилися. Більше нічого поки не робила. Зараз піду ось це на город закину, будемо мульчирувати. Так, всім ще раз привіт. У нас вже вечір. Я всі справи сьогодні поробила. Все-все, що треба було, і щось трошки я устала, і така погода у нас. І дощ був, і так пасмурно, щось мрячиться, щось таке той. Всі пси сплять, єлі витягла себе взагалі, бо Марковкіна вже задолбала мене гуляти і гуляти. Ось вона гуляє. Де ти там, доня? А ось вона. <laughs> З м'ячиком. Так, а щось якась фігня в мене трапилась. Я загрузила вам відео на сьогодні. Сьогодні п'ятниця. <coughs> Ось загрузила це відео і <clears throat> заходжу о шостій годині, в пів шостого, а його немає, того відео. Не в приватних, ніде. Може, я на приватне поставила чи що. Я його і загрузила, і подивилась навіть. Не знаю, нема його. Зайшла з іншого аккаунту, теж немає цього відео. Не знаю, може, треба зайти з комп'ютера подивитись, але в мене вже немає часу. Тому я загружу це відео, ви подивитесь, вже подивились його в суботу. Не знаю, будемо дивитись на перегляди. Так що так. Ось вона ззади тебе! Ха-ха. А познайомилась вчора з дівчинкою, і так вони добре грали, і сьогодні прийшли, і дівчинка ця знов є, і вона, вони такі раді, вдвоєм обнімаються, боже, що це треба? Так. А я вам не розповіла. Їздили ми з Веронічкою, бо дуже вона у нас погано розмовляє, і ходимо ми і до логопеда, і в логопедичну групу, і все, але це не дуже допомагає. Я там знайшла ще один телефон логопеда, теж іншої, може, поїдемо на наступному тижні. А ми їздили з нею до остеопата. Їздили, і вона щось подивилася, але я так зрозуміла, що то все не те, мені треба було, щоб вона подивилась ось тут кістки черепу, ось тут основання, там, де вони входять, і дихає череп чи ні, бо були у нас там трабли.
І треба було, щоб остеопат подивився, але я так зрозуміла, що воно таке на все загальне якесь, а мені треба було конкретно по язику, щоб вона подивилась, так не сподобалось. Якогось іншого треба шукати, і саме, щоб він по діткам був, цей остеопат. Так що так.
Нет. Да блин.
Ух ти!
Опа.
<laughs> Молодець.
И меня фоткай.
Так, бабуся Маша, це я для вас засняла. Бачите, скільки абрикос у цьому році? Ось о. У людей ось тут дві абрикоси поспіль. І ось така ось, не видно вам. Ось, о, бачите? Так що так, абрикоса є в цьому році. Так, усім привіт. У нас вже наступний день. Це який? Субота, напевне. Так, вчора була п'ятниця. Е, з приводу того відео. Я е, зрозуміла, у чим справа, чому видаляли моє відео. І зараз я вам розповім. Я просто видалила той кусочок, шматочок, що в мене був е, зараз. Там просто Веронічка е, лежала на пляжі. Не видно було взагалі ні трусиків, нічого, бо дівчинка її заривала у пісок. Вона ось так майже по пояс була зарита у піску, але із цього шматка YouTube видаляв моє відео. І зараз я вам розповім чому. Для мене було це шоком і е, якимось прозрінням, але ось те, що коли ти вигружаєш відео на YouTube, там питають для дітей чи не для дітей. І коли ти ставиш типу для дітей, то там е, <clears throat> закриваються повністю коментарі. Зараз я розповім для чого. Я взагалі думала, що цей дитячий контент, що типу е, оце право дітей, там типу батьки їх знімають, а вони, може, не хочуть, а їм приходиться приймати участь у цьому, бо батьки їх просять. Ось це про дітей. Ну, типу, там не зіграєш цю радість, але, типу, вони раді, але не взагалі ж вони раді, не завжди, коли їх знімають. Не знаю. Коротше, мені Веронічки подобаються такі відео, де там з дітками вони сидять, щось розбирають, щось відкривають, якісь іграшки. Ну, то, може, і цікаво, але взагалі цей знімальний процес це не дуже цікаво. Для дітей теж не дуже так, щоб дуже. Ось. І я думала, що це із-за цього, що, типу, батьки використовують дітей у е, зйомках. Там же у Америці було дуже багато і скаргів, і скандалів з приводу цього, що знімають дітей. Але не в тім справа взагалі. Я подивилась відео одної дівчинки, не, ба... не пам'ятаю, напевно, це канал «Приємний вечір». І вона там розповіла, що ці, як це казати, <clears throat> не дуже здорові психічно люди, вони <coughs> Дивляться на ось цих дітей. Навіть там ставлять маркери, де дитина там у басейні плаває, де, може, десь трусики обліпляють. Ось ці нездорові дядьки, які, як це сказати, люблять дітей. Ви розумієте, так? Ось ці е, психічно хворі, і тому YouTube забороняє такий контент, де дитина у трусиках чи у купальнику, щоб не показувати таке взагалі. Тому що ці хворі люди, вони навіть там якісь там таймлайни ставлять і дивляться на це все, передивляються. Ну, коротше, ви зрозуміли, так? Я взагалі такого не той, ніколи не думала, що таке може бути. Але, бачите, може. Скільки цих покидьків е, хворих взагалі у світі є, ми ж не знаємо про те. Я ж сприймаю світ і взагалі все, що відбувається, через призму е, себе. Якщо в мене немає цього гівна, то я і не можу взагалі подумати, що люди ось такі хворі бувають. Так що так, це я вам розповіла. Так що я намагаюся і на пляжі не знімати її якомога менше, щоб їй було видно тіло, щоб не було там, наприклад, у колі, тому вона лежить на пісочці, там тільки голова і ножки, і все. Щоб, типу, не побачили таке. Так що так. Так, сьогодні у нас субота, як я вам сказала. Ого, тут у нас у пейнтбол грають. Я побігла за продуктами. Ось, бачите, які тачки поприїздили. Бідні люди нещасні. Так, я побігла за продуктами, та ж локація. <laughs> Бо щось... Е... Їжа вдома є, але нема ось цих смаколиків і все. У мене Веронічка відмовляється взагалі їсти. Треба їй спочатку конфету показати, що вона в мене є. <laughs> Так що так. Сьогодні у нас зранку дощ, оце перше вийшло сонце, оце все мокре. Зараз я щось така стала, така якась слаба, нічого не хочу робити. Розумію, що треба щось робити, інакше е, взагалі нічого не хочеться. Три, стільки всього треба робити, я трошечки там поробила, бо я кожен е, ранок після Ральфа перемиваю віранду з хлоркою. Бо він там і пісяє, і какає. І не можу ж я його лишити ще на вулиці, він дуже маленький, може його там до нас. Чого взагалі ми взяли пса? Бо як у нас був Арчі, ми взагалі не розуміли, яка кількість котів ходить по приватному сектору. Капає з дерев. А тут у нас не стало е, пса, а е, Вільвет не дуже хоче захищати свою територію. Він розуміє, Аліса у нас кастрована, чого її захищати, бо він, бо він перший рік пригав на неї, а потім зрозумів, що не той. І він не захищає котів по десять-п'ятнадцять штук, а є такі наглі взагалі, вони своїх наших від миски відганяють і самі жеруть. То ми би вирішили взяти пса. Ну, вже і е, рік минув, я трошечки е, Трошечки, коротше, заспокоїлась, бо я її е, до сих пір я згадую Арчі і дуже за ним сумую. Е, дуже я його любила, бо він в моїй душі назавжди. Це він такий гарний пес був у мене. Ось, а вже просто прийшов час взяти нового пса, бо ці коти це просто капець. А в мого брата був е, випадок такий, я розповідаю вам. Він все ж вважає, що це е, наші коти, наші, що це ми погані. І якийсь кіт забіг в нього до хати, і е, він не побачив, закрив хату і пішов собі на роботу. Повертається, а там розідрані всі штори, е, е, сміття розкидане на кухні, в нього таке відро, що не накрите стоїть. І все, коротше, пороблено, розумієте, так? Він знайшов того кота, вигнав, а прийшов, а наступний день, на наступний день ще раз цей кіт заліз і ще раз подрав штори та гардини, і він його викинув і прийшов до нас з пред'явами, що це наш кіт. А потім, не знаю, може перед мамою він вибачався, що то ж був не наш кіт, бо в нас таких наглих немає. У нас Вільвет дуже спокійний, він ніколи не піде у чужу хату взагалі. Його... М, він із своєї уходить. <laughs> Так що так. Такі наглі ці борзі коти, хрен їх виганеш, виженеш, а зараз в нас вже песиком пахне і все. Вони тільки приходять там на забо... на паркані сидять і дивляться, і все, не, не заходять у двір, бо вже пахне псом. Так що так, а він такий запашистий, ми його навіть як покупали, Тьома щось його потримав отут на груді. А я нюхаю його футболку, кажу, ти Ральфа тримав. <laughs> Він каже, так, а він пахне капець, блін. Це оцей запах пса. Так що так, побігла я за продуктами. Зараз перейдемо дорогу. Туди-сюди, сюди-туди. Ой, боже мой. Чуть не гепнулась. Так що так, у нас не похолоднішало, ну трошечки, може там двадцять чимось градусів, але жара, я у футболці. Бо дзвонила в Карпати. Карпати, привіт. І там щось кажуть, що плюс п'ятнадцять, і дощі періщать і періщать, і не той, не відчувають вони цього літа. А ми тут вже по повній програмі хильнули. Бачите, яка я коричнева вже? Вже мені не треба той тональний крем взагалі. Так що так. Побігла. Не знаю, показувати вам ці продукти. Одне й те саме купляємо. Бо та й так вже надоїло, вже Тьоня відкриває холодильник, півповний холодильник. Сосиски, колбаси, сир. Він так каже, нічого немає, і зачинив. <laughs> Може, зараз морозиво їм велике візьму, кілограмове. То добре, коли вдома є морозиво. А варення я зварила вже з вишні. Так що будемо з цим, з підваркою вишневою їсти. Все, пішла куп- купляти все.